Друзі, друге відео. Це я роблю таку тележку для вивезення сміття з двору. І ось що в мене вдалося зробити. На 4 такі колесики. Це в мене ціпка отака, от бачите, що возить. Ось так виглядає цей агрегат. Назвав я його Василь 3000. От, і демонструю, як він працює. Тут буде нагружені два контейнери металічних з сміттям. У нас вони забиваються швиденько, скажімо так, у дворі. І потім важкенькі, їх таскати незручно, тому можна поставити таку платформу. Платформа зроблена з запасом, ще й прорезинена. І отак він їде. Тобто там 4 колеса, нормально все рухається, можна розвертати за бажанням, скажімо так, і вести куди потрібно. Трошки він дріфтить, але отак якось є. Якось так. Потім ще буде третє відео, я покажу, як він вже в ділі справляється, скажімо так.